Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Уже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Дорогі мої однокласники, на яких я завжди кричу, завжди вимагаю щось і завжди ви мене не слухаєте. Ну, деколи слухаєте. Я бажаю, щоб ви всі стали щасливими, бажаю, щоб ви добилися того, що ви хочете, щоб вас нічого не турбувало і ви були здоровенькі. Все.
Мої найкращі однокласники, бажаю вам, щоб ви добилися усіх своїх цілей і щоб ми нарешті зустрілись там через п'ять, через десять років і були такими дружніми, як тепер.
Дорогі наші любі однокласники, ми хочемо
Я вам бажаю, добре, <laughs> я вам бажаю, щоб ви найголовніше знайшли своє щастя.
здоров'я мали міцне.
Та, знайшли своє справжнє кохання. І я дуже хочу, щоб ми ніколи не втрачали з вами зв'язок і хоча б, ну, пару раз на рік зустрічалися десь там, туди, сюди.
Щоб все було якнайкраще. Любимо вас дуже сильно. Потім зроби так само.
Дорогі мої однокласники, за останній рік ми з вами стали справжніми друзями. Мені буде дуже сумно з вами прощатися, так що це ненадовго, зустрінемося, ну, більшість, я думаю, у Франківську, так що бажаю вам щастя, мати багато грошей, щоб подорожувати всім світом.
Бажаю, щоб ви вибрали собі професії, які вам будуть до душі, щоб вони вам приносили багато грошей, аби ви мали Lexus, аби ви мали Toyota, аби дівчата мали гарних хлопців і хлопці мали гарних дівчат.